Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні в ефірі програма «М-хвиля» і в нас чергова гостя. Сьогодні ми спілкуємося з Олесею Киричук. Олесю, вітаю тебе! Вітаю насамперед з прем'єрою кліпа. Нагадаю, що кліп був презентований в ефірі ТРК Львів, програма СМС. Ну, найперше, давай розпочнемо із початку твоєї творчості. Розкажи, будь ласка, свої перші кроки становлення, як це було, як тебе доля поєднала з музикою?
Я співаю все життя, десь з 5 років, може і раніше. Сім'я в мене така досить музична, голос є у всіх, без виключення, і слух мами, в тата, в діда, в баби. Дід в мене писав пісні і грав на гітарі. От. А я так вже автоматично <laughs> співала, коли була мала весь час. Ну, мама побачила, що в дитини є талант, і почала якось розвивати. Ми їздили на різні конкурси, фестивалі. Я займалася вокалом в Палаці піонерів, колись він так називався, зараз Палац творчості дітей та юнацтва, в Лесі Іллівни Селістри. От, ну і потім десь до 16 років, поки не поступила в медуніверситет, я так активно їздила по Україні. Навіть в Москві раз були на конкурсі «Веселі нотки», я ще зовсім маленька була. А коли поступила в медуніверситет, то вже думаю, ну все, вже напевно, ну не знаю. То тяжкий був для мене момент, я ніяк не могла визначитися і якось прийняти те, що це вже я не буду співати чи як. От, але доля мені повернулася, і я зустріла своїх колег зі школи, і вони кажуть: о, Олеся, приходь до нас, ми там співаємо на столиках різні пісні, на столиках це на вулиці біля головної пошти. Я кажу: о, хлопці, круто, я прийду. Я прийшла, дивлюся, о, як класно. Почала вчити різні пісні, потім вже вони мене брали з собою на дні народження, на весілля. Потім я вже в багатьох ресторанах Львова співала. Це просто дуже велике бажання було. Знаєш, я дуже швидко вивчила. У мене десь вже, напевно, 600 чи 700 пісень в репертуарі. Не знаю скільки. Ну, різних хітів, англійські, французькі.
Тобто шлях становлення був таким досить цікавим, навіть можна сказати, екстравагантним. І все ж таки хотілося б дізнатися, як, якщо ти з дитинства займалася музикою, як тебе занесло в медицину? Це було власне бажання чи, можливо, батьки так хотіли?
Ну, це було власне бажання, тому що в нас в сім'ї так само медицина і музика дуже нероздільно <laughs> пов'язані. Незважаючи на те, що всі мали вокальні дані і талант, ну, не було професійно співаків. Фактично я перша, тому що я закінчила школу імені Соломії Крушельницької по класу фортепіано і займалася 11 років музикою.
Ну і все-таки, що тобі більше до душі? Стоматологія чи музика?
Медицина і музика. Ці дві речі супроводжували її з самого дитинства. Половина Львова знає її як прекрасну співачку, друга половина ходить до неї лікуватися. Стоматолог Олеся Киричук зі Львова.
Ти зараз розриваєшся?
Ні, я хотіла бути стоматологом, і я дуже рада, що я є стоматологом, просто ситуація проста. На той час, коли я поступала, не було якогось напрямку естрадного вокалу. Я дуже любила саме естрадний вокал, фольковий вокал, тобто оперний мені не підходив. І для того, щоб отримати професійну освіту, ну тобто в нас не було де. Тобто було музичне училище, але ця школа вже після цієї школи зразу поступають в консерваторію, тому що це спеціалізована музична школа. Вже так якби в училищі мені цю програму ще раз би треба було вчити. От, і тому я вирішила, що співати я навчуся з викладачами, навчуся сама, а все-таки свою дитячу мрію так само стати стоматологом я здійсню.
Поговоримо про твої роботи, про кліпи, скільки їх наразі в тебе є.
У мене є три кліпи: новорічний, «Біла зима», «Не кажи нікому» і зараз новий «Не йди».
Передостанній був «Не кажи нікому», так? Розкажи, будь ласка, що це за кліп, про що пісня, про що в ній йдеться?
Пісню я написала сама, то якось так дивно, бо дві пісні, дві я написала сама і вирішила відзняти на них кліп. Ну, напевно, тому що я відчуваю і бачу, як це має виглядати, хоча режисер цих кліпів Лесь Панчишин, він приймав основну участь в організації і режисурі. «Не кажи нікому» пов'язаний з такими якимись романтичними відчуттями, стосунками, от, такими якимись, навіть я би сказала, ейфорією закоханості, і не варто про це зразу всім розказувати. <laughs> Можна пожити в тому стані, там дуже гарна природа, колося, ліс, дим, ну, тобто все таке, як натуральні відчуття, натуральна картина.
Зрозуміло.
Із собою брав, як би не пускав, як би не тримав, не кажи нікому, не кажи нікому. Знову весна, знов чарівна, кличе птахів додому, тільки тих слів моїх дивних ти не кажи нікому.
Як би не хотів, як би не чекав, сни мої літав і з собою брав, як би не пускав, як би не тримав, не кажи нікому, не кажи нікому. Не кажи, що слів нема, не кажи, що все дарма, не кажи, що серце спить, не кажи, це лиш мить.
Розкажи, будь ласка, що тебе надихає на написання пісень? Чи, власне, ти про себе пишеш, про свої відчуття, чи, можливо, списуєш з когось образи? Що тебе надихає?
Ну, ти знаєш, я не є такий великий професіонал у написанні пісень. Мається на увазі, що я не пишу їх дуже багато, там, десятками, тому що я пишу про свої відчуття. І я подумала, що якщо б я писала багато, я б вже, напевно, зійшла з розуму. <laughs> Тому що це є гострі відчуття, коли ти пишеш пісню, і я їх переживаю. І тому пісня виходить органічною в мене, і такою нерозірваною, і все логічно виходить.
Ну, якщо рядки лягають на папір, значить тебе щось або надихає, зачіпає, або тебе щось болить.
Так.
Коли ти пишеш, коли в тебе таке натхнення?
І так, і так. Ну, не кажи нікому, це були позитивні емоції, не йди, це були сумні такі, ну, я б не сказала, що негативні, але сумні емоції.
Давай поговоримо.
Це повинні бути просто сильні емоції.
Давай поговоримо про останню твою роботу. Розкажи, будь ласка, як ти обирала, хто тобі зробить кліп, чи узгоджувала ти, хто напише тобі сюжет, чи він тобі сподобався?
Сюжет в мене вже був запланований, як тільки зі мною сталася ця історія. Я виїхала на своїй машині, вона мені поламалася посередині, і тут і мотоциклісти, байкери мене спасали, бо в мене машина закипіла, пішов дим, і я стала, думаю, боже. А то я перший раз виїхала і цілу дорогу їхала на першій передачі, і просто, ну, машина не витримала, <laughs> перегрілася. От.
Зате безпечно.
І я познайомилася з цими хлопцями, ми дружили, ходили на каву, вони мене повели на злітну смугу, там, де літаки злітають, ну, надзвичайна картина. Тобто якось дуже так цікаво було з цими хлопцями. Звичайно, в кліпі ми трошечки <laughs> підігріли і додали сюжет. От, і ця історія вийшла само собою. Само собою.
Скільки тривали зйомки і коли це було? Бо це, напевно, влітку знімався кліп.
Та, зйомки тривали 3 дні і так, напевно, десь влітку, липень, серпень. Ми катались на чортовому колесі, їздили на мотоциклах, плавали на човні.
Якісь такі були курйози під час зйомок, щось цікаве.
Ну, найбільший курйоз, я би не сказала, чи це курйоз, але, знаєш, деколи треба довіряти всесвіту і долі. Це те, що свого головного героя кліпу, шкода, що його сьогодні тут немає, я побачила перший раз на зйомках. <laughs> От, тобто, ну, там, знайомий його порекомендував, і я думаю, ну, раз знайомий порекомендував, значить, все добре. <laughs> Приходжу, дивлюся, о, нормальний хлопець, ну що, пішли знімати. Ну, це було весело достатньо.
Як сподобався тобі?
Та, ти знаєш, дуже легко якось з ним вдалося попрацювати. Він виявився дуже такою цікавою людиною, він сам коваль. І в клубі байкерів «Хулігани», до речі, 9 листопада в них буде мега-вечірка в Гастейшені. І, власне, ми вирішили, що ми презентуємо там так само цей кліп для байкерів, оскільки вони так само знімалися в кліпі.
Тебе дуже багато музикантів задіяно.
Музиканти – це гурту «Патриція» і пісня зроблена на студії Jenny Records.
Забудь усі слова, забудь мої очі, я лишаюся одна. Я лишаюся одна. В поле веде дорога, все там чуже навколо, я радітиму одна. О, я радітиму одна.
І по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок впадуть лиш для нас, тільки не йди хоч раз, тільки не йди хоч раз. Слів не кидай даремно, холодно і нестерпно нам, і я завжди одна. Так, це все лиш просто гра, і по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок впадуть лиш для нас, тільки не йди, не йди, чи можу я зупинити час, чи можу я не думати про нас, чи можу я навчитися любити, чи може моє серце не тремтіти, дай я відпочину востаннє на твоїх руках. Дай я відпочину востаннє на твоїх руках. І по хвилинах час, і думки, мов пісок, і все, що є лиш раз, я поділю на двох, і сотні зірок падуть лиш для нас, тільки не йди хоч раз, тільки не йди хоч раз.
Скажи, будь ласка, щось нове вже написала?
Так, зараз я готую дві пісні нові, які написав мій родич. Мій родич, який живе в Кременці. Він випадково написав мені листа, що він пише пісні. Ну, я так добре, приїжджай. І він приїхав, і ти знаєш, це, власне, той момент, коли я кажу, що коли людина пише багато пісень, вона сильно переживає. Йому 20 років, і він пише такі пісні, Що ми <laughs> сиділи, ну, скажімо, на студії, і в нас було просто не було слів. Настільки красиві тексти, гарні мелодії і така талановита людина дійсно в такому молодому віці, що мені дуже захотілося заспівати декілька з цих пісень. І, власне, зараз я готую дві його пісні.
Я так зрозуміла, судячи з твоїх емоцій і <laughs> з твоїх вражень, це, напевно, пісні будуть про кохання.
Так.
Так? Можливо, привідкриєш, які там історії, чи з хорошим завершенням, з хеппі-ендом?
Хороші історії.
<laughs> А які там сюжети? Трошки поділися.
Ну, хіба що приспів заспіваю такий.
Давай, розпівай.
Хочуть губи, плачуть очі, ми засиділись до ночі. Ти скажи без жарту й драми, що ж то є таке між нами? <laughs> Я би сказала, що то ніби поп-рок, але навіть якогось такого блюзового напрямку.
<laughs> Молодець, дуже-дуже гарно.
Мені дуже цікаво, що з того вийде.
Правда, кажуть, краще один раз почути, ніж 100 разів говорити про це. Ну і близиться новий рік, де будеш зустрічати, чи будеш працювати?
Я, звичайно, буду працювати, в мене вже є різні варіанти, просто потрібно визначитися, так би мовити. Можливо, поїду в Закарпаття, можливо, в Трускавець, можливо, і буду у Львові. Ще на даному етапі я це вирішую.
Але будеш працювати.
Так, так, звичайно.
От, власне, слухаю тебе і розумію, що в тебе такий щільний графік. Як ти співставляєш роботу стоматолога із піснею?
<laughs> Ну, я весь час працюю. <laughs> Встаю рано, там йду на роботу. Потім йду, співаю на вихідні. Нормально співставляю, нормально. Знаєш, в людей є сім'я, є стоматологія, є ще стоматологи мають різне хобі. Ну, а в мене є стоматологія і спів, і все. <laughs> І немає часу для особистого життя.
<laughs> Зрозуміла ситуація. Ще мені цікаво, що, знаєш, стоматологів зазвичай всі бояться. Чи є в тебе такі варіанти, що ти співом заспокоїш <laughs> свого пацієнта?
Ти знаєш, прийшов до мене вчора мій однокласник і каже: Олеся, ти знаєш, я тебе не боюся, але коли в тебе ті штуки в руках, я тебе боюся. Ну, ні, я стараюся не заспокоювати їх своїм співом, бо це навпаки, знаєш, вони починають думати, що я відволікаюся і можу чогось там не зауважити. Знаєш, там і все, не той зуб видавив.
А ти кажеш, працюєш по вихідних, а от розпівуєшся, розпрацьовуєш матеріали коли?
Після роботи у вільний час займаюся співом, вокалом.
А от
В такої викладачка називається Лариса Руденко, вона джазова співачка.
А от ще таке цікаво, ти вночі пишеш, тебе натхнення приходить?
Коли долізу до піаніно, як тільки добираюся, зразу пишу.
То це твій найкращий друг, так?
У мене в хаті піаніно, та.
В тебе приватний дім, так?
У мене квартира.
Квартира. А як твої сусіди не гримають тобі там: Олесю, не співай, тикше, вже пізня година?
Ні, ти знаєш, я їх питала, кажуть, все добре.
Абсолютно. Тобто вони люблять твою творчість, напевно.
Та. Та, нічого, нормально.
А як твої друзі, колеги підтримують тебе?
Мої друзі мене надзвичайно сильно підтримують. Тобто я майже ніколи не буваю на концертах сама, завжди або коліжанки, або друзі, тобто їздять зі мною і залюбки. Ну, я дуже рада взагалі, що в мене є такі друзі, як є. Я їх дуже люблю і дуже ціную. І дякую, що вони в мене є.
А чиїй думці ти найбільше довіряєш? От ти відзняла кліп, тобі потрібна думка чиясь, як він вийшов, чи все там вдало?
Ти знаєш, я розумію, що ідеально нічого не може бути, що є різні фактори, які на це впливають. І є думка режисера, є моя думка і думка моїх друзів, думка колег. І якщо сьогодні він транслюється по ТРК Львів, значить це вже добре. Це означає, що він гарний. Тому я думаю, що воно все якось так автоматично складається.
Ти нам проспівала шматочок пісні, скажи, коли вже нарешті слухачі, а потім, зрештою, телеглядачі зможуть послухати, почути і побачити кліпи?
Я думаю, через місяць десь в середньому.
Тобто в тебе вже йдуть зйомки нового кліпу?
Ні, я поки що це все планую, але самі зйомки будуть проходити 2-3 дні.
2-3 дні.
Так.
А вже сюжет є на ті кліпи.
Ні, але якщо мені пісня сподобалась, то ж сюжет я придумаю за один день.
Тобто ти сама сюжети придумаєш, тільки розказуєш ідеї?
Або Лесик придумає. У нас просто зараз були трошки інші плани, але ми поміняли їх. Ми хотіли знімати кліп на пісню Олега Скрипки «Любов», і там був досить цікавий сюжет, але вирішили все-таки продовжувати запис і зйомки авторських пісень.
Тобто ти все-таки хочеш пропагувати власну творчість від серця.
Так.
Запізнилась душа, моє тіло ранкове, запізнились слова, що злетіли невчасно, а ми, як шалені, біжимо по перону, де стукає поїзд вчорашнього щастя.
Було все як у сні, бігли ріки у зиму, наші мрії втекли, з ними й ми стали димом, довго знали слова, довго грілись ми ними та боялись звести вгору наші вітрила. Запізнилась душа, моє тіло ранкове, запізнились слова, що злетіли невчасно, а ми, як шалені, біжимо по перону, де стукає поїзд вчорашнього щастя. Запізнилась душа, моє тіло ранкове, запізнились слова, що злетіли невчасно, а ми, як шалені, біжимо по перону, де стукає поїзд вчорашнього щастя. Запізнилась душа, моє тіло ранкове, запізнились слова, що злетіли невчасно, а ми, як шалені, біжимо по перону, де стукає поїзд вчорашнього щастя.
Дякую, Олеся. Ось на такій позитивній ноті ми завершуємо наше спілкування. Нагадаю, з нами сьогодні була Олеся Киричук. Зустрінемось через тиждень. Па-па!
Па-па!
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними, ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними, ген під тополями Грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого.
Популярний співак відзняв у місті Лева свій новий кліп. Олег Винник вирішив заздалегідь підготуватись до новорічних свят, тож відеоробота із зимовим присмаком, де проходили зйомки, як серед осені вдалося створити зимову казку та хто став героїнею новорічного кліпу Олега Винника. Про все це довідаєтесь із наступної програми. Зараз же для фанів артиста приємна новина.
Дав мені Бог можливість сюди приїхати з концертом. Це буде 10 грудня в палаці цирку, так, якщо не помиляюсь? Так, в приміщенні цирку. Так що вас чекаю 10 грудня на моєму сольному концерті, де я, до речі, буду презентувати український перший альбом, який буде називатися «Роксолана».